Комунальні тарифи для населення не зростуть. Механізм компенсації міжтарифної різниці на наступний рік продовжиться. Подяка за перемогу. Придністровські ветерани отримали допомогу від Росії. Медицина на селі. Два нові модульні ФАПи запрацювали в Рибницькому районі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Глава ОБСЄ Ан Лінде відвідала Тирасполь вже вдруге. Мета візиту – розібратися на місці, що відбувається в переговорах між Придністров'ям і Молдовою.
Це вже друга зустріч президента нашої країни з Ан Лінде, чинним головою ОБСЄ. Однак порядок денний залишається попереднім – переговорний процес, а точніше кризова ситуація в перемовинах між Придністров'ям та Молдовою і в роботі формату постійної наради. ОБСЄ виступає за активізацію переговорів. Під час минулого візиту до Придністров'я Ан Лінде висловила готовність розблокувати діалог і організувати розширену зустріч 5+2. Пріоритетом шведського головування і досі залишається прагнення зробити внесок у вирішення конфліктних ситуацій.
Необхідно досягти прогресу в питаннях дотримання прав людини, зокрема в сфері вільного пересування автотранспортом. Необхідно також перезапустити процес, простій в якому тривав 2 роки. Ми також готові сприяти організації зустрічі в Стокгольмі.
Позиція Придністров'я – продовження переговорів у різних форматах. Передусім обговоренню підлягають питання, вирішення яких позначається на якості життя мешканців Придністров'я та Молдови, зазначив Вадим Красносельський. Подробиці зустрічі глави нашої держави з Ан Лінде дивіться у вечірньому випуску КЕБ.
Ковідна статистика продовжує вражати цифрами. За минулу добу ще 403 нових випадки недуги. Коронавірусна інфекція невблаганно забирає життя придністровців. Лише завчора 4 смерті, багато важких хворих, серед них чимало дітей. Нові ковід-відділення заповнюються за лічені дні, в режимі нон-стоп працює і швидка. Вакцинація плюс своєчасне звернення по допомогу – однозначно швидке одужання. Це формула перемоги над ковід, кажуть лікарі. А ще максимум шансів перенести хворобу легко, навіть якщо є хронічні захворювання. Ось історія з Григоріополя.
Ніна Армасар – пенсіонерка з Григоріополя. У неї, як сама каже, цілий букет хронічних захворювань. Діабет, астма, артрит. 2 тижні тому у жінки піднялася температура. Каже, зрозуміла відразу – це незвичайна застуда.
Дочка, может, нет? Говорю, нет.
Дочка каже, може, немає. Я кажу, ні, я піду в лікарню, тому що я знаю, я там видужаю. А так астма душить, і головний біль, і суглоби, все ломить.
Тест на ковід, позитивний результат, КТ і діагноз – двостороннє запалення. Ураження легень 30%. Далі Дубосарський госпіталь.
В Дубоссары поехали, врачи, медсестры.
Дубосари приїхали, лікарі, медсестри взялися відразу за лікування. У них дружний колектив, всі на своїх місцях. Лікування повністю безкоштовне, тому раджу усім іти в лікарню. Там рятують, не затягуйте. Я ось своєчасно звернулася і, напевно, ще й завдяки щепленню перенесла хворобу легко.
Лікарі кажуть, з таким набором хронічних захворювань так швидко і легко перенести хворобу допомогла вакцинація. Пенсіонерка прищепилася ще навесні, і ось навіть майже через півроку вакцина працює. Тим часом у Дубосарський госпіталь продовжують надходити пацієнти, і їх багато. Якщо раніше у коронавірусні піки працювали разом з реанімацією 4 відділення, то зараз їх 7, і всі заповнені на 90%, причому важкими хворими.
Вирус мутирует, вирус изменяется, вирус тоже хочет жить.
Вірус мутує, вірус хоче жити, він розмножується, шукає шляхи, лазівки, змінюючи антигенну структуру, фізико-хімічні властивості. Якщо раніше випадки з 50% ураженням були поодинокі, то зараз більшість пацієнтів з важкими пневмоніями.
Ми маємо бути більш пильними. При перших ознаках респіраторної інфекції ми не повинні сидіти вдома і чекати, поки все пройде, а звертатися до дільничного терапевта у швидку. Ранній контакт з лікарем допоможе запобігти ускладненням. Вакцинація – ще один шлях уникнути важкого і тривалого перебігу хвороби, і тим більше ускладнень, кажуть лікарі.
Фонд капітальних вкладень 3,5 роки в дії. Зроблено чимало. 673 об'єкти були відновлені та побудовані. Велика увага в програмі благоустрою міст і районів, а також реконструкції житлового фонду. Поліпшення якості життя громадян – пріоритетні напрямки, відбиті в стратегії розвитку Придністров'я на 2019-2026 роки. Проект програми фонду капвкладень на наступний рік обговорили в уряді.
Останнім часом чимало скарг на стан гуртожитків. В уряді проблему обговорили. Програму їх реконструкції внесли до фонду капвкладень. За попередніми рахунками буде потрібно майже 152 мільйони рублів.
Речь идет о 117 общежитиях.
Йдеться про 117 гуртожитків від Кам'янки до Дністровська, 55 з яких у Тирасполі.
Вы видите, они представлены здесь по регионам. Это от небольшого количества, как Каменка, Дубоссары, Приднестровский, до 55 общежитий в городе Тирасполь.
Планується проведення заміни вікон і дверних блоків, ремонт фасаду, покрівлі, інженерних мереж.
Планируется проведение следующих видов работ.
У 2022 році планується закласти на це близько 10 мільйонів рублів.
Это замена оконных и дверных блоков.
У 2022 році в програму увійдуть так звані горящі об'єкти. Упор зроблять на ремонт дахів.
Окремо виділили ліміти на капітальний ремонт кількох багатоквартирних будинків в Дубосарах і Бендерах. Вони знаходяться практично в аварійному стані.
Один из домов пострадал при обстреле города в 1992 году.
Один з будинків постраждав при обстрілі міста у 1992 році.
Там наспех была сделана кровля, и кто, честно говоря, конструкции кровли никогда я не видел.
Там наспіх зробили покрівлю без проекту. Вона протікає і не відповідає вимогам.
Она без проекта, и
У цих двох будинках проживають багатодітні сім'ї, вдови учасників війни, пенсіонери, інваліди, діти інвалідів, тобто малозабезпечені громадяни.
конечно, не соответствует требованиям и протекает, что, конечно, доставляет значительные неудобства гражданам. Хотелось бы отметить,
На відновлення цих об'єктів у 2022 році планують виділити близько 1 мільйона рублів. Для бендерських багатоповерхівок передбачено 750 тисяч. Говорили і про ремонт будинків у Тирасполі революційного 1917 року побудови. У них сьогодні проживають 397 сімей.
Это дома, которые не имеют ни канализации, ни воды, ни нормальных удобств.
Це будинки, які не мають ні каналізації, ні води, ні нормальних елементарних зручностей.
Плюс с учетом их временного износа, они, естественно, уже находятся в полуаварийном состоянии.
Плюс з урахуванням їхнього столітнього зношення вони знаходяться в напіваварійному стані.
Данный вопрос неоднократно обсуждался, там предложены были варианты разные, приобретения квартир и аренда квартир и так далее.
Пропонується будівництво одно- або двопід'їзного дев'ятиповерхового будинка, який би використовувався у місті для переселенського фонду, як тимчасове житло для сімей, які живуть у практично аварійному житлі.
Однако я настаиваю на том, что переселенческий фонд в городе Тирасполе должен быть в любом случае. Это и на случай экстренных ситуаций.
Це стане хорошим вирішенням проблеми.
Будувати планують у кілька етапів. Для першого потрібно близько 2 мільйонів рублів. Стосовно доброустрою міст і їх озеленення, вже не раз наголошували на відсутності громадських вбиралень. Проблему вирішать. На це заклали 4,4 мільйони рублів. Ще один пріоритетний напрямок фонду – оснащення спецтехнікою.
В настоящее время в коммунальном хозяйстве при выполнении работ по озеленению, благоустройству и уборке городских территорий используется в основном ручной труд, что влечет за собой большие расходы на заработную плату.
На сьогодні в комунальному господарстві при виконанні робіт з озеленення, доброустрою та прибирання міських територій використовується в основному ручна праця. Для якісного прибирання та облагородження території республіки необхідне вдосконалення і оновлення автотракторної техніки, технологічних процесів із застосуванням сучасного обладнання, яке дозволить автоматизувати процеси, скоротити трудомісткість виконуваних робіт.
Для достижения должного качества уборки и облагораживания территории необходимо совершенствование и обновление тракторной техники, технологических процессов с применением современного оборудования, которое позволит автоматизировать процессы, сократить.
Планується придбання спецтехніки більше ніж на 5 мільйонів рублів, а також машини і обладнання для комунального господарства майже на 4 мільйони. Це поливомийні машини, трактори, екскаватор, автовежі, самоскиди.
Зміни для сільської медицини. Відразу два нових ФАПи відкрили напередодні в Рибницькому районі. Сучасні модулі з'явилися в селах Гидерим і Броштяни. Все завдяки капвкладенням. На відкриття приїхав президент Красносельський.
Будівлі ФАПу села Гидарим вже майже 200 років. Фельдшерку Раїсу Мариняк так і хочеться назвати земським лікарем. Вже дуже тут атмосферно, тільки від колишньої величі залишилися лише руїни.
Крыша присела, начала.
Дах присів, почав текти, коли сильний дощ. Ми приходили на роботу, були калюжі на підлозі і навіть на документації. Воду носили від колодязя, не мали ні гарячої, ні холодної. І раніше топили піч.
Сьогодні в Гидеримі пишуть історію сільської медицини. Побудували новий ФАП. Це доручення президента. У медпункті буде працювати кабінет фельдшера, дитячий і перев'язувальні кабінети, скрізь нові меблі та обладнання.
Радует, когда в селе появляются новые объекты.
Радує, коли у селі з'являються нові об'єкти, особливо в галузі медицини. Мета нашої охорони здоров'я така, щоб кожна людина, незалежно від віддалення від міста, від централізованої медичної допомоги, мала можливість звернутися і отримати допомогу, яка є тут, у вашому рідному населеному пункті.
А це вже Брощани, тут теж новенький модуль.
Здесь процедурная у вас, да?
Да, процедурная, да. Есть холодильник, Пожаровый, для первой помощи и для продаж.
Холодильник у вас, да?
Есть и глюкометр тоже.
Фельдшер Тетяна Іванова показує своє робоче місце. Каже, тепер тут майже як в місті.
Трещины большие были. И воду
Тріщини великі були, воду носили десь 500 метрів з колодязя, важко було. А зараз, звичайно, і умови комфортні, і зручно, і все обладнання є. Різниця дуже велика, хочеться працювати. Я вже збиралася на заробітки, але вирішила ще попрацювати, тому що умови дуже багато значать, коли тепло і не турбуєшся.
Відвідав Вадим Красносельський і Рибницьку лікарню.
Вікон тут немає, на відміну від першої хірургії, дверей немає.
Хірургічному відділенню потрібен ремонт. Тут же на місці рішення прийнято.
На наступний рік це включайте фонд капітальних вкладень однозначно, і операційний блок треба робити.
А в селах президента ще довго не відпускали, дякували, ставили питання. Так в Брощанах належить вирішити проблему з водою. Попросили і дитячий майданчик.
З 2019 року в республіці діє механізм компенсації міжтарифної різниці. Це коли розбіжність між реальною вартістю комунальних послуг і тією, яку платить населення, відшкодовує держава. Таким чином, для населення тарифи не ростуть, а підприємства-постачальники мають можливість робити ремонти на мережах і усувати аварії. Механізм компенсації діятиме і на наступний рік.
Зниження аварії, відхід від небезпечної червоної зони. Такі справи в житлово-комунальному господарстві. Ще 3 роки тому міг настати колапс. Була катастрофічна зношеність мереж. Грошей на ремонт не вистачало. Підвищувати комунальні послуги не варіант. Населення платить за зниженими тарифами. Підхід змінили. Держава відшкодовує різницю між реальною вартістю послуг і тим, що платять люди.
По поручению президента.
За дорученням президента Вадима Миколайовича Красносельського наступного року тарифи на комунальні послуги змінюватися не будуть для громадян нашої республіки. Для юридичних осіб за дорученням президента держава продовжує проводити стабільну тарифну політику, спрямовану на забезпечення стабільності прибутків громадян.
Отже, постачальники води, тепла, електрики отримують від держави компенсацію за збереження доступної ціни на свої послуги та інвестують її в ремонт мереж, обладнання, утримання кадрів. Наприклад, у 2020-му порівняно з 2018-м аварії на водо- та електромережах зменшилися на третину, а на тепломагістралях на 8%. Такі тенденції спостерігаються і в цьому році, прогнозують і на майбутній сезон.
Межтарифная разница, которая будет
Міжтарифна різниця, яка буде закладена на наступний рік з високим ступенем ймовірності щодо проектованих параметрів 145 мільйонів, становитиме 95 мільйонів, на 50 мільйонів менше. Відповідно, ці 50 мільйонів ми розподілимо між підприємствами природних монополій.
Много есть нерешенных вопросов.
Багато є невирішених питань у державі, тому фінансується міжтарифна різниця не в тому обсязі, в якому хотілося б, але тим не менше рух вперед є, і це добре. І якщо сума буде підтримуватися в такому ліміті, то наступного року ми до неї повернемося і зробимо все, щоб вона була більшою.
З цього року у рамках механізму міжтарифної різниці перераховують кошти для поливу земель. Цілі ті, що й у комунальних підприємств. За попередніми даними можуть виділити близько 27 мільйонів рублів. Глава уряду доручив завершити всі розрахунки у стислі терміни.
Придністровські ветерани Великої вітчизняної війни та трудівники тилу отримують грошову допомогу та сертифікати на покупку ліків. Це наказ Міноборони Росії на честь 77-ї річниці визволення Молдавії від фашистської окупації.
Владимир Иванович, здравия желаю. Оперативная группа российских войск приехала к вам.
У ветерана Великої вітчизняної війни Володимира Громова сьогодні почесні гості. Представники оперативної групи російських військ з подарунками від Міністерства оборони Росії. Нагода – 77-ма річниця з дня визволення Молдавії від німецько-румунських загарбників.
Дай Бог вам крепкого здоровья.
Здоровье-то уже <laughs> не крепкое.
Володимиру Івановичу Громову цьогоріч виповнилося 95. Коли почалася війна, було лише 17. Служив у 8-й Панфіловській дивізії 2-го Прибалтійського фронту. Був кулеметником. Перемогу зустрів у Латвії, де брав участь у ліквідації курляндського угрупування німецьких військ.
Ночью.
Вночі стрільба така, ракети кидають, а ми в лісі якраз були. Подумали, що таке, німці, мабуть, ідуть. Схватилися за зброю, вибігли на вулицю, що таке, війна закінчилася, і тут пісні, танці.
Грошовий подарунок у 900 придністровських рублів і сертифікат на придбання ліків в аптечній мережі «Віва Фарм». Це одноразова гуманітарна допомога від Міністерства оборони Росії. Отримають її близько 300 придністровців. Це ветерани Великої Вітчизняної, працівники тилу, люди, які пережили блокаду. Усі ті, хто пройшов страхіття війни і подарував нам велику перемогу.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.